Кожен киянин святкує день рідного міста на власний розсуд. Хтось їде на шашлики, хтось їде на дачу порати город, хтось просто полюбляє прогулятись Хрещатиком. А ми, за доброю традицією, що склалася, приїхали на риболовні змагання. Ходімо. А ви дивитесь події на телеканалі Трофей. З вами я, Олександр Безрук. Пане Юрій, ви як ідейний надихач, як один із засновників і СК «Аматор», і саме цих змагань, що можете сказати саме про сьогоднішні змагання?
Я хочу сказати, що з кожними змаганнями кількість учасників збільшується, і це говорить про те, що ми рухаємося в правильному напряму. І найголовніше, зважаючи на те, що іде війна, багато, на жаль, наших воїнів, які повертаються з тяжкими пораненнями, вони можуть реабілітовуватися через участь в якихось спортивних заходах, в спортивних змаганнях і в цілому в сфері спорту. І тому якраз спортивна рибалка – це є можливість і психологічної реабілітації, і, ну, знаходження у людини заняття, яке дасть можливість йому відволіктися від тих подій, які ця людина пережила. Я маю на увазі поранення, контузії там і так далі. І тому я вважаю, що це дуже корисна справа, і військові повинні долучатися до цієї рибалки, тим більше, що багато любителів рибалки вони сьогодні є. Але вони, хтось не впевнений в собі, хтось втратив, скажімо, можливість нормального пересування. Я маю на увазі, що обмежений рух. І тому сьогодні для нас дуже важливо популяризувати рибалку для того, щоб можна було залучити більше і більше воїнів до такої гарної і корисної справи.
Тобто, користуючись нагодою, ми запрошуємо всіх бажаючих і всіх тих, хто потребує фізичної і психологічної реабілітації, запрошуємо в СК «Аматор» на ці змагання.
Так, вони проводяться системно, ми нічого безсистемного не робимо, що там один раз і забули. Ці змагання Які проводить Ігор, організовує і клуб, і вони системні, вони проводяться фактично цілий рік, є програма, і тому всі мають можливість достатньо для участі у цих змаганнях.
Тобто програма на цей рік вже є до кінця року?
Так, звичайно.
Ганна, як воно в фідерному спорті дівчині? Важко?
Важкувато.
Що саме для вас важче?
Дальня дистанція.
Я щойно спостерігав, як ви свою платформу тягли туди наверх сходами. Ну, я думав, це найважче.
У мене є помічник.
Ну, а що найважчого в дальній дистанції? Просто кидати?
Да, кидати важко далеко.
Темпувати?
Угу.
Як ви сьогодні виступили?
Ну, думаю, нормально.
Ще невідомі?
Очікувала, що взагалі буду остання.
Ну, ви не професійна спортсменка.
Ні, я
Просто це аматор, це ви так для себе.
так, для себе, чисто для себе.
А чоловік, я бачу, просто стоїть позаду, вам щось допомагає. Він сам взагалі рибак?
Так, він рибак, він мій тренер.
А, тут він тренер, ну, а він не професійний спортсмен?
Ні.
Ну, я вже бачу вас майже на кожних змаганнях на СК «Аматор».
Другий рік.
А в якихось інших змаганнях ви приймаєте участь?
Ні. В 21-му флагман кап була раз і все.
Тобто ви фанат саме СК «Аматор»?
Ну, виходить так.
Чому саме так?
А інших нема, тільки спортсмени.
Я ж по вашому спорядженню бачу, що у вас спортивний підхід. Може, ви просто ще тут не потрапили туди, куди ви хочете.
Це дуже, дуже комфортно.
Тягати оці всі лахи вам дуже комфортно.
Ні, коли сидиш 5 годин, це дуже комфортно. Все під руками.
Ну ви ж самі собі суперечите. Ви кажете, я не спортсменка, але 5 годин сидіти і темпувати. Це вже спорт.
Полюбляю комфорт.
Це вже спорт. Я сам рибалка, але я не спортсмен. Я б не сказав би слово аматор. Аматор – це такий ще недоспортсмен. А я просто люблю з дитинства риболовлю. Я люблю карасика там або верховодку тягати десь на вудку. А темпувати отак сидіти 5 годин, ну це вже спорт. Це зовсім
Це цікаво. І хочеться перше місце.
Ну, ви, як справжня жінка, мені розірвали шаблон, повністю знищили всі мої уяви про риболовлю, але дуже радий був вас бачити. Дякую вам.
Дякую, я вас також.
До зустрічі на нагородженні.
До зустрічі.
Ваша честь, як сьогодні все пройшло?
Ну, пройшло, я думаю, непогано. Судя по тому, що було, то хлопці відловилися, наче трішечки нічого не хватило, але ж погода помішала, але ж зловили, виходить, саме більше ваги 2,250.
Ну, це ви трошки полізли на свою парафію. Це ви кажете як організатор і як риба.
Ну.
А зараз ви головний суддя.
Ну.
Головний суддя за що відповідає? За порядок, вірно?
Порядок. Порядок був чітко. Ніхто не нарушав, ніхто нічого поганого не робив.
А
Ніхто не пив, не курив, дівчат не було.
я, як людина, який сам за своє життя організував не одне змагання, просто знаю, наскільки важко це робити саме тут, в центрі міста, на набережній, де дуже багато відпочиваючих, тим більше, що зараз День Києва, і всі кияни вийшли гуляти в таку чудову погоду в центр міста. Дуже заважали вам прості пересічні перехожі?
Ні, для чого, щоб пересічні громадяни не заважали, для цього ми завчасно приїхали, розвісили обяви, що на таке число, на таке время буде змагання проходити. ДСФ, спорт для всіх, клуб «Аматор».
Мені, будь ласка, не розповідайте, що ці обяви, вони висять рівно 5 хвилин, їх або вітер зриває, або якісь хулігани.
<laughs> Ні-ні-ні, то
Що було? Вони спрацювали?
трошки дав, ну, трошки спрацювали, правда, багато покрали, ну трошки спрацювали.
Ну, не вірю. <laughs> Такі покрали, так?
<laughs> Да, покрали трішечки. Але ж приїхали завчасно, у 5 годин ранку, ну, десь минут 26-ї, поставили ленти, обгородили, да, трофей, да, ленти жовті, обгородили, да, трофей, як положено.
Да? Угу. Оці жовті з написом. Да. Я хотів, щоб ви це сказали. І стрічки трофей саме спрацювали.
Абсолютно правильно.
Це мене дуже <laughs> радує.
Ні, ну люди доходили, раз, написав трофей, а трофей – це канал. Так що, значить, щось тут серйозне таке, та, йолки-палки. Ну, і не лізли тому.
Це мені дуже приємно чути.
Питалися, а можна? Ну, вибачте, змагання.
Ну і мені з організаторами якось так незручно спілкуватися на цю тему. Я з вами, як з суддєю, ви мені розкажіть.
Ну, я зрозумів.
Я знаю, що зранку, коли ви прийшли, тут було багато людей, які сиділи зночі.
Попросили людей.
І вони, я не за те, а в них там, кажуть, був улов.
Був, сам бачив.
Я не бачив, що там було, розкажіть.
Ну, один лещ так, до 3 кілограм. До 3 кілограмів.
Ну, вони показували таке, ну я ж не знаю.
Ну, до 3 кілограмів такий дядько. Ну, і такі кіло, ну, кісточки.
Ну були, так? Да?
Да, підлящі, і такі спини товсті, не газета, знаєте, є така, а то такі підлящі, такі гарні, ну вони десь, ну трішки, якщо так, ну, по спортивному так не можна, звісно, випускаємо, а вони, ну, більше 10 кілограм, мабуть, поймали.
Ну так, да, червоний такий старий, так? Да? Браконьєри.
Це вони з вечора і до ранку. І це вони десь у 12 от сюди поїхали.
Дякую вам за таке змістовне інтерв'ю. Що ж, а ми йдемо далі. Не перемикайтесь.
По-перше, я вас вітаю з перемогою.
Дякую.
Скажіть, це перша ваша нагорода на спортивних змаганнях? Я так розумію, ви виступали в категорії спортсмени. Судячи з вашої екіпіровки, ви професійний спортсмен-фідеріст.
Так, це так. А ми виступали командою Feeder Friends на чемпіонату Київської області, отримали третє командне місце. У мене восьме місце в особовому заліку.
Ага. А це сьогодні ви вже чемпіон.
Це просто сьогодні благодійні змагання.
Ну, просто я зрозумів, що це не рейтингові.
<laughs> Сьогодні прийняли участь, ну, теж майже зі всією командою. У нас було скільки там, 4 людини із 6, ну, майже вся команда була.
Ну, але на таких змаганнях досить часто виступають дуже серйозні спортсмени, навіть чемпіони світу, ви розумієте, про кого я кажу.
На благодійних змаганнях підтримали. Так.
І це, ну, так дуже-дуже непоганий такий полігон. Трохи потренуватися.
Так, і для аматорів теж.
Ну, для аматорів то само собою посидіти поруч, да, посидіти поруч з титулованими спортсменами.
Можна повчитися. Так.
Скажіть, сьогоднішні змагання саме тут, саме в цьому місці, саме в цей час, щось для вас особисто, як для спортсмена, показали щось цікавинку якусь? Ви для себе щось підкреслили?
Ну, трошки є, звісно, новий досвід. Риба мінлива, вона по-іншому геть веде себе, як минулоріч. Ну, взагалі нічого не повторюється.
Ну, я згадую своє дитинство, я корінний киянин, проживав тут недалеко на Куренівці, да, я тут, можна сказати, прогулював уроки, тільки не тут, а трохи туди ближче до річкового порту, там, де 13-й, здається, тоді був причал.
Ляща не було. <laughs>
Тоді саме в цей час все було зовсім по-іншому. Тоді тут були проходи таких от 2-3 кіла лящі. Зараз щось, я так дивився,
На жаль, риба вся дрібна і доловлювались хижі риби, окунь.
я ж бачив, що...
80% це хижа риба, тобто не біла риба, і це, ну, це погано.
А дехто просто переключився і бичка ловив. А навіть хоч від нуля ушли.
Ну, це ще гірше. Це взагалі, ну, патова ситуація, я рахую. Ну, це погано, тому що якщо 70-80 риби хижої, а ловимо її мирно, то на фідер, то, ну, це вже трошки інше виходить рибалка. Ну, це не від хорошого життя ми так робили, тому що просто і білої риби не було. Де вона, що? Ну, змінилися і повадки риби, змінилися, ну, і видовий склад риби, і вага.
Ви ж бачите?
Да, але можна було б так на це з'їхати.
Ходи раніше по 10 кілограм приносили улов.
Я знаю, але ж тут були хлопці, які були зночі, і я не бачив, але всі мені розповідали, що тут в них були лящі такі по 2-3 кіла.
Ну, ночна риболовля відрізняється.
Тобто риба тут є.
Хоча сьогоднішньої ночі я б не радив нікому рибалити. <laughs>
Не будемо про це згадувати. Я просто для телеглядачів скажу, що сьогодні, здається, була найважча ніч за весь час війни. Такого обстрілу, як сьогодні, здається, ще ніколи не було. Ну добре, давайте про хороше. Тобто риба тут є, як кажуть, ловити треба вміти.
Так. Мене дуже радує, що змінилася культура. Вже бачиш більше обладнання, більше речей, вже випускають рибу люди. Сьогодні я не бачив навіть, ну, не заборонено, але ніхто не забирав. Хоч воно в правилах прописано. Я бачу, що багато людей ловлять вже спортивним ловом, навіть любителі. Вони беруть і відпускають рибу. Це радує, тому що риби стає з кожним роком все менше і менше. Ви ж самі на початку інтерв'ю підкреслили, що вага змінилась, де ті лящі, де все це. Ну, багато що змінилося.
Ну, а я що бачу зі свого боку, що з сталькою, культура стальки немає, просто не вимерла.
Культура змінилася.
Хоча на Бухарі я заходив, навмисно дивився, є ще є катушки і стальки, ну я зараз не бачу навіть тут на набережній.
Ні, вони потрохи ловлять влітку.
Всі вже виключно з фідерами.
Так.
Тобто, як ви казали, все змінилось на краще.
Культура, ну, краще стала, да.
Культура. Засновник клубу СК «Аматор»
Погрібний Ігор Володимирович.
Погрібний Ігор Володимирович. Ігор Володимирович, я сьогодні вже втомився ставити це запитання.
Так.
Сьогоднішні змагання в цьому місті, в цей час, що показали особисто для вас, як для організатора? Вони чимось відрізнялись від інших змагань?
Так, відрізнялися дуже-дуже-дуже чітко відрізнялися. Чому? Тому що вся ніч була повітряна тривога. Люди були дуже-дуже втомлені. Вони не спали. Але спортсмени і аматори приїхали на змагання.
Я вам більше скажу, навіть телеканал «Трофей» приїхав.
О, це що я можу сказати.
Двома операторами, з молодою дівчинкою-операторкою ми приїхали, хоча теж не спали.
Так, що ще я можу сказати? Що на сьогоднішній день СК «Аматор», тобто він появив на себе таку, от будемо сказати, що як от люди на нас дивляться вже. Вони вже приймають змагання, це приймають змагання зборники, це приймають змагання починаючі. І що саме цікаво, і що саме от таке от для них, для спортсменів і для рибаків, що вони можуть подивитися, як спортсмени ловлять і як ловлять аматори. Вони знаходяться в різних секторах, але сектора рядышком біля них. І він сидить, дивиться, як ловить спортсмен, і так же само робить він. І потім людина виходить на той же самий уровень, те, що в нього є.
Ну, власне, для цього і робляться змагання.
Ну так, ну для цього роблять, ну змагання не тільки для цього робляться, щоб люди победили, щоб хто перше, друге, третє місце був, а щоб вони розвивалися.
Зазвичай в регламенті написано мета змагань і там популяризація риболовного спорту, тра-та-та, і один з пунктів обмін досвіду, розвиток.
Мета змагань, да, розвиток.
Так?
Так. І один з пунктів – це розвиток аматорів, котрі переростають спортсменів.
Тобто в нас все.
От для того ми були зібралися. І вам дуже дякую телеканалу «Трофей», що він нас на сьогоднішній день знімає, що він публікує нас. Тому що це, ну, будемо так казати, якщо б не вони, то дуже багато людей би нас би не побачило.
Тож на такій позитивній ноті будемо закінчувати нашу сьогоднішню програму. А я нагадую, ви дивились події на телеканалі «Трофей», і сьогодні ми вам показували репортаж зі змагань. Як правильно сьогоднішній називався? Просто змагання, приурочені Дню Києву.
Змагання з фідерної ловлі, присвячені Дню Києву на допомогу ЗСУ. Ще раз можу сказати, що кошти, котрі були зібрані, вони пішли всі на допомогу Збройним силам України.
Я дійсно бачив всіх бійців, які сьогодні приходили,
Да. Бійці, котрі сьогодні приходили, так же само.
яким ти все передав, я все це бачив на власні очі. Тож, з вами, як зазвичай, був я, Олександр Безрук. До нових зустрічей на телеканалі «Трофей». Бувайте!